Зайчикова хатка. Жили собі лисичка і зайчик. У лисички хатка була крижана, а в зайчика луб'яна. Аж ось прийшла весна красна, лисичкина хатка розтанула, а зайчикова стоїть собі. І вирішила лисичка обдурити зайчика. Попросилася до нього переночувати та й вигнала з хатки. Ось іде зайчик стежкою, плаче, назустріч йому собака. Гав, гав, гав. Чого, зайчику, плачеш? А зайчик відповідає: та як же мені не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисички крижана. Попросилася вона до мене переночувати, та не мене й вигнала. Не плач, зайчику, я твоєму горю зараджу. Пішли вони до хатки, а собака гав, гав, гав. Тікай, лисичко, геть. А лисичка з печі відповідає: як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки. Собака перелякався і втік. Іде зайчик дорогою, плаче, назустріч йому ведмідь. Чому, зайчик, плачеш? А зайчик йому: та як же мені не плакати? Була в мене хатинка луб'яна, а в лисички крижана. Попросилася вона якось переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, я твоєму лихові зараджу. Підійшли вони до хатки, ведмідь як зареве. Іди, лисичко, геть! А лисичка їм з печі, як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки. Ведмідь перелякався та втік у ліс. Іде зайчик, сльозами умивається, зустрічає його півень з косою. Розповів зайчик і йому про своє горе. Не плач, зайчику, я її вижену. Ні, півнику, не виженеш. Собака гнав не вигнав, ведмідь гнав не вигнав. Де вже тобі? От і вижену. Підійшли вони до хатки. Півень чобітьми як затупає, крилями як залопоче, та як закричить: Кукаріку, несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти, тікай, лисонько, геть. Лисичка перелякалась і каже: узуваюсь. А півник знову: Кукаріку, несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти. Збирайся, лисонько, геть.
Лисичка знову кричить: "Уже одягаюся, півник". Втретє кричить: "Кукаріку, несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти. Тікай, лисонька, геть". Лисичка як вискочить і мерщій до лісу. Тільки її й бачили, а зайчик та півник стали жити поживати в луб'яній хатці у мирі та й злагоді.